ВІЛ перемогли. Препарат для профілактики достатньо двох ін'єкцій на рік. Йдеться про препарат Єстуго. Його затвердили як засіб доконтактної профілактики для зниження ризику інфікування ВІЛ під час статевих контактів у дорослих та підлітків з вагою тіла від тридцяти п'яти кілограмів. Це перший та наразі єдиний у С Ш А варіант для людей, які не можуть або не хочуть щоденно приймати пероральні препарати. У третьому етапі клінічних досліджень не менше ніж дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка учасників, які отримали ін'єкції Єстуго двічі на рік, залишилися ВІЛ негативними. Це ліки, які потрібно приймати лише двічі на рік. Вони продемонстрували вражаючі результати в клінічних дослідженнях. А це означає, що вони можуть трансформувати профілактику ВІЛ. Препарат добре переноситься учасниками випробувань. Суттєвих або нових проблем із безпекою не виявили. Нагадаю, що в дві тисячі двадцять третьому році у світі зафіксували один і три мільйона нових ВІЛ-випадків інфекції. Компанія заявила, що надала ліцензії шістьом фармвиробникам на випуск і продаж за доступними цінами у ста двадцяти п'яти країнах з низьким рівнем доходу. Це гарна новина, будемо сподіватися, що Україна входить у цю цифру людей з низьким рівнем доходу.